Як правильно збирати відгуки на масаж? Дивіться, у багатьох спеціалістів з масажу є проблема, вони не вміють збирати відгуки. Хоча насправді я вам зараз розкажу методику, як і зібрати класний відгук, і записати людину на масаж. Дивіться і слухайте уважно. Є у вас умовна якась Євгенія, яка два-три місяці назад у вас була з болем в попереку, і ви їй пишете: "Добрий день, Євгенія, пам'ятаю, ви ходили до мене три місяці назад, у вас турбував поперек, ви відходили стільки разів. Для мене зараз важливо зрозуміти, як ви себе почуваєте, тому що я збираю зворотній зв'язок. Хочу розуміти результати своєї роботи". І ви не просто запитуєте, як вона себе почуває, а ви кажете: для зручності можете просто відповісти на питання. І ви запитуєте, як ви почуваєте себе зараз, як ви почували себе одразу після курсу, пам'ятаєте взагалі, який у вас був запит, і можете поставити додаткові цікаві вам питання. І в кінці пишете: буду вам заздалегідь вдячний, це для мене справді важливо. Людина відповідає, пише вам приємний, класний відгук. І після чого ви пишете наступне: Євгенія, дякую вам велике за те, що приділили час. Це справді для мене важливо і цінно. Я хочу вам віддячити. Тому я вам пропоную, так як у вас, наприклад, знову в неї болить поперек, ви кажете, знову вас трошки хвилює поперек, я пропоную вам зробити наступне. Ви можете записатись до мене на сеанс, а в подарунок я зроблю для вас тейпування. Бажаєте записати? І ви отримаєте класний відгук і знову клієнта на запис. Хіба не чудово?